Друзі, усіх вітаю, я огірки збираю. Огірки кураж. Як на мене, найкращі огірки. І маленькі, і великі. А тут їх багато не буде, бо кожного дня збираємо. До речі, хотіла залишити огірок, щоб своє насіння зібрати. Ось які вони цікаві, це вже перерощі, треба було раніше зібрати. Я дивлюсь, чи отой внизу залишити, щоб спробувати насіння зібрати. Я хотіла понижче, щоб же ж він не впав. Чи підв'язати оцей величенький, ну такий гарний. Не знаю, як я забула залишити один огірок внизу і хотіла, щоб він як можна нижче висів, щоб не обірвався та гудину оцю всю не зірвав з опори. І забула, збирала, внизу дуже багато огірочків наростало. Ось отаких ось шикарних. Це сорт кураж, і побачила його в інших блогерів, дивлюсь, вирощують, не хворіє, дуже гарно заплітається, ранні огірки, довгі, як я хотіла, мало колючок, шкірочка ніжна, солодка, насіння, якщо тільки сильно вже переросте, тоді відчувається. Так майже і насіння там нема, ну можна розрізати один, подивитися. Друзі, і мені так сподобалося, що до пізньої осені у людини плететься по опорі, висять отак огірки довжелезні, красиво виглядає, ще й хвалять за смаком гарні. І я ходила по магазинам, шукала, де ж взяти <laughs> таке насіння. В пакетиках, друзі, я ніде не могла знайти. І в продавчині спитала, чому ви не завозите сорт кураж. А виявилося, є цей сорт в усіх магазинах, тільки не в пакетиках, а в маленьких кульочках уже пофасовано, по 10 штучок, 30 гривень ціна цим огіркам. Це зараз, я й по весні брала за 30 гривень 10 штук. До речі, не всі зійшли. Тобто всі, ну я зараз розповім, що тут трапилося. І зараз в кінці літа пішла і також по 30 гривень ще ціна стоїть. Тому, друзі, питаємо, чи є сорт кураж. Можливо, і є, але тільки вони в кульочках уже пофасовані. Не знаю, F1 він чи не F1, бо людина говорить, я вже дуже давно цей сорт вирощую. Якщо F1, можливо, і не вдасться виростити цей огірок, але людина, якщо я не помиляюсь, писала мені в коментарях, що я вже давно вирощую цей сорт, збираю своє насіння, завжди прекрасні. І весною ранній огірок є, і до пізньої осені прекрасні огірочки висять. Ну, якщо мені вже закортіло зібрати своє насіння і спробувати виростити, то це вже все. Залишаємо огірок отой великий, підв'язуємо, щоб він не обламав мені тут все. І Вже я купила, ви знаєте, два пакета, 20 насінин за 60 гривень. Ті, можливо, хочу на опорі наступному році, дай Боже, на миру, на огороді посадити, бо там сонце, там взагалі дуже гарно все росте. А своє насіння, що зберу, я спробую знову тут посадити. Тут біля паркану сонце як потрапляє, горить, друзі, тут квітки погано розвиваються. А огірок оцей мене дуже здивував, що смачний, величенький. Я люблю, щоб не оці маленькі сухуваті, мені не подобається. Мені, щоб огірок так був огірком смачним. Оця місцина, там, якщо подивитися попередні ролики, весь час ми з вами говоримо, що на оцій опорі в мене, ну, рочків 5 назад ріс виноград, кадрянка. Десь 2 роки він ріс прекрасно. І отут грона на гроні, сині, великі, такі класні, висіли, 20 літрів вина робила, кислючі, правда. Я просто не знала тоді, що чим більше цукру додаєш у вино, тим більше воно грає, тим більше буде кислим, а не солодким. Кадрянка, якщо добре визріває, то вона солодка. А якщо не встигає, вересень приходить холодним, то вона тоді кислюча. А потім одне літо було дощове, і в мене виноградники захворіли, і все. І пропали, нічого не змогла зробити. І отут яку квіточку не посаджу, відразу борошнистою росою береться. Ви пам'ятаєте, гравелат, помаранчева квітка, два кущика ми до Альпійської горки пересадили. Повністю біла аж пліснява нібито бралася. Отак тут земля вражена. Садили навіть з вами в'юнок і помею, сама проста квітка, хотіла, щоб тут заплело. І то згорали цілі плеті від борошнистої роси. Фітоспорином все кожного року проливала, друзі, нічого не допомагає, хоча, говорять, він гарний і всю фітофтору вбере. Ні борошнисту, ні фітофтору, нічого він не прибрав у мене, так усе і хворіло. І тільки оцей єдиний огірок, сорт Кураж, виріс, <laughs> не хворів, обробляла так, ридомілом я декілька раз проходилась, поки маленький був, тому що я думаю, якщо б я не проходилась, то навряд чи тут огірки просли. І проливала фітоспорином. І готовий розчин робила фітоспорину, проливала, бактерії вже стояли в мене в банки готові. І свіже мені сказали купити, колотити і не чекати, поки настоїться, відразу поливати. Так я дві пачки брала і проливала тут. Не знаю, що допомогло. Я думаю, це такий сорт Кураж огірка гарний, бо де я не садила огірки, вони в жахливому стані. Вони погано розростаються, огірочки, як ті Я не знаю, як кульки, некрасивої форми і не дуже смачні, навіть хвальоний шакті. Люди скільки хвалять його, люблять. Друзі, у мене він жахливий. Він малесенький, він надувається відразу, взагалі не росте шакті. А от кураж саме на моїх пісках, на враженій землі, виріс гарно. Тому рекомендую, спробуйте ще кураж, бо багато мені пишуть гарних сортів огірків, да, Мася? А ми з мамою садили всі, що ті артисти, арктики і всі професійне насіння, і вони у нас уже пропали. Вон вона ходить, гуляє. Що ти там наїлася? Ой, ой, ми тільки що обробили, капельки купили від блошок. Сімпаріку не взяли, і ніхто в центр не хоче сходити. А вже час, бо починають блошки напригати. Місяць вистачає, а потім кусаються. Так, ну що, мої хороші, давайте тоді попрацюємо. Я думала, тут більше зараз буде огірків, але ми весь час рвемо. То я, то донька, то комусь пригостити. Огірочків усипано. Я думаю, оцей залишу на насіння, раз він такий гарний, великий, бо той прям на землі лежить. Ну, нехай той. І понизу, дивлюся, знову огірочки наростають. Безкінечно. Я думала, внизу вже не буде, а вони лізуть. А на горі, там, де ще не розвивалося, так усипано. Огірок на огіркові. Дивіться, в кожній пазухі. Ну, я вже 100 раз вам показувала. І це тут в мене тільки скільки? Раз, два, три, чотири кущика. Було 10 насінин, і декілька пропало. То розтоптали, то хтось з'їв. І залишилося 4. Ну, оце максимум, що він хворіє, це ось отак. Ну, це не хвороба, це вже просто <laughs> під осінь старість на них приходить. Друзі, прекрасні. Давайте розріжемо оцей, подивимося. Взяла огірок. Мене просто люди питають за цей сорт. Я ж хвалю, тому що мені найбільше сподобався з усіх моїх огірочків. Ну і деякі люди чули, дехто вирощує, пишуть в коментарях. І люди, які ще не пробували цей сорт, задають питання, питають. І я думаю, зараз буду збирати і відразу покажу людям, що за сорт. Дивіться, перерощеньки вже величенькі. Вони дуже швидко ростуть. Одну ніч і треба збирати. Якщо не збереш, друзі, то вони будуть вже не очень. Насіння майже нема, малесеньке, це перерощі. Друзі, шкірку взагалі не відчувається, нібито і нема. Він солодкий, він дуже запашний. Оце такий огірочок. Дякую людям, що взагалі показують, розповідають за гарні сорти огірків. Оце я почула від інших блогерів і вирішила спробувати. Сподобався. Тепер він мені найкращий і консервувала в квашенні, і споживати на салат, і рано вони були найперші, от мої до сих пір, які попало. Давайте пройдемося, подивимося. Ще раз покажу.
Отакий ось огірочок. Не гіркий зовсім. Люди говорять, і насіння своє можна збирати, зберігає сорт. Зверніть увагу, яке листя тут, це він уже давно, самий перший в мене посаджений. А тепер ми з вами пройдемося до тих, що ми з вами гарні посадили. Квітневий, шакті, ото тільки соловей з Аврори не сподобався мені взагалі, ще й не самозапильний. І крок чи крак. Люди говорять, крак також відмінний огірок. Ну, як бачите, оце вони в мене 4 сорти. Оце ось 3 кущика шакті. Потім оце майже все крак, декілька кущиків соловей. І останні оті зелененькі це квітневий, на пакетику написано апрільський. Ну, оце більш-менш з усіх це апрільський. У мене ще росли гарні огірки, рвала я. Ну, це я вже не збираю, вони переростають. Соловей взагалі якийсь білий. Ось він. Такий не дуже. Крак так у мене й не наріс. А ось один. Оце огірок крок. <laughs> Ну і шакті. Шакті ось отакі ось коротенькі. Не хочуть взагалі рости. Земля тут сильно підживлення. Люди, хто зі мною давно знають, що ми тут перегнію копали. Ну, оцей гарний, красивий. Або в іншу місцину треба посадити їх, і тоді вони гарні розростуть. Я спробую в наступному році, якщо буде все гаразд, посадити не отут на опору. На цій опорі ми випробуємо огірок кураж і подивимося, як він буде тут рости. Чи насправді від сорта залежить, чи від місцини, де ти посадиш той огірок. Так, я ще й збирала ожину. Зібрала цілу миску ожини, ягоди наскільки крупні, наскільки швидко і класно збирати. Збираю, не чекаю, поки дуже переспіє, тому що то оси, то мухи нападають і з'їдають, висмактують ягідку повністю. І от дивлюся, де не те знову чорна, ну тут аж штук 5-10 буде, бо я тільки зібрала. Ну, вони швидко дозрівають. Я не чекаю, поки муха з'їсть, я ото зриваю відразу. І зараз також вирву їх і докладаю в морозильну камеру, а потім дістану і зварю варення. Мені не обов'язково, щоб ягода ціла зберіглась, тим паче, що з малини отієї переспівшої і ожини ягода й не збережеться ціла. Це буде просто маса вкусного варення і все.
А де б вам показати, як з'їдають? Я просто повиривала їх і повикидала. Як з'їдають мушки ягодку. Ну, оце ось, бачите, залишається, що ось залишається, отаке ось. Тобто ось вони всі лазять тут. Ось починали вже над'їдати. А і ось також, дивіться. Оце вони висмактують, таке чорненьке залишається. Ну, я дивлюся, вчора тільки зібрала, сьогодні вже декілька ягід. Ну, вони, якщо навіть кислі, з малиною, з цукром, вона буде все одно смачне і запашне. Давайте зберемо.
Збираємо. Єдине, мені шкода, що мама дуже полюбляє джем з ожини. І в минулому році вона багато зібрала, наварила. До речі, вона говорить, декілька баночок залишилося, вона їх ще не поїла. Ну, я думаю, що в цьому році небагато, і це єдина ягода, яка в мене родила в моєму садку. Я все-таки зберу і зварю хоч собі трошки варення, бо я своєю добротою зовсім залишуся без варення і без ягід, друзі. Так, ну тут я так в основному нічого ще збирати, я з таким лотком прийшла. Ой, вони такі крупні, гарні. Ті, що внизу трошки з пісочком, треба мити. А ті, що на верхівки, можна і не мити. Ой, тут вже подоїдали, я бачу. Я поки трошки зберу, а ви перегляньте. Для вас невеличкий кадрик зняла, яку я вчора ожину зібрала. Дивіться, яку я ожину зібрала гарну. Це вже друга миска. Її, виявляється, там не так вже й мало. Я хвилювала, що не вистачить. Ягода сама по собі дуже крупна, і декілька ягідок дозріло, вирвав, і вже отака мисочка повна. Малини 2 кілограма ж купила. І оце добавлю до ожини, буде дуже смачне запашне літнє варення на зиму. І так потрошку вириваю, вириваю по мисочки, варення достатньо буде і маму пригостити до каші геркулесової. Да, Мась? <laughs> Ожину будеш? Отакі класнючі ягоди. Так, тікай. От уже ж сидить тут вонючка. Оце якщо так тягнеться і тугенько одривається, значить ще не дуже спіла. Треба, щоб вона сама відпадала. І відрізняється від малини тим, що серцевина залишається всередині ягоди, а малинка знімається із серцевини. Це коли потрібно перевірити, продали вам ожину, чи ожина малину, чи малину <laughs> темну. Дуже легко перевірити. Якщо серцевина всередині ягоди залишилась, значить це 100% ожина.
Якщо середина пуста, то це точно не ожина. А там хто його зна, можливо, такі сорти вже виростили, що я чогось і не знаю. Якщо хто знає, що буває таке, що в ожині немає, ну, цього біленького серцевинки, то пишіть. Як мені з цієї сторони. Бачите, по ягодки, по ягодки, дивлюсь так, якщо буде забагато, то ну, мама говорить, у неї є там, залишилася ще. Вона ж і полуницю купила, і малинку, в неї варення достатньо, чорна смородина, а порічки скільки. Роздавала, не знала, куди її діти. Тому, друзі, ожинку буде зайва, тоді поділимось. То бачила, який лоток учора зібрала. Ну що, трошки вирвала. Ну, чекати не можна, тому що повзають мухи і над'їдають. Ці пагони вже такі довжелезні виросли. Це ці молоді гілки, які будуть плодоносити в наступному році. А в цьому році, що це плодоносять гілочки, ми їх виріжемо аж донизу. Ой, кусається щось. Не залишимо навіть пеньків, виріжемо все. Ну, пеньки то залишаються в мене, але це просто так говорять, що нічого не залишати, вирізати все. А оці молоді гілки, да, вони в наступному році підріжуться до опори, підв'яжуться, і в кожній пазухі будуть прокидатися бруньки, відростати і висіти ожини. Так як от зараз ми збираємо, точно ж так же ж плодоноситься. Але, друзі, я все одно хочу інший сорт, тільки не колючий, бо колючий, в мене малина була колюча, я її прибрала, неможливо з нею працювати. Але якийсь солодкий. Це розірвалася ягідка ще, мабуть, зелена. Ну, отаку ось зібрала, бо я бачу, що вже й зелену скоро повириваю. Нехай 2 дні пройде, а потім і ту дорву.